Історія закарпатської телерадіокомпанії «Tysa 1» розпочалася саме з радіо. 70 років тому створили обласне радіо «Ужгород». Петро Біреш за довгі роки тут пропрацював електромеханіком, звукооператором, диктором та звукорежисером. За його словами, останні десятиліття суттєво змінили радіо у технічному плані, проте досі незмінне ентузіазм працівників.
Старші колеги, які вже пішли на пенсію, вони лишили достойну заміну за собою. І люди, які працюють тут на радіо, на Закарпатському обласному, я рахую, що вони є свого роду фанатиками.
Одна з найвідоміших програм телеканалу «Ранок на Тисі». Впродовж 10 років ціле покоління молодих ведучих щоранку у прямому ефірі інформують та розважають мешканців краю. Саме у цій редакції розпочався творчий шлях багатьох журналістів, які згодом працювали по всьому світу.
Сьогоднішній журналіст, сьогоднішня молода людина в часі таких змін технологій, які майже вже тепер не що 2 роки, напевно, а щомісяця все змінюється. Життя йде і дуже неоднозначне, і ми все це дуже добре розуміємо. А це має бути така внутрішня порядність, знаєте, внутрішня така сила духу, тому що камера — це справді та така серйозна річ, яка тебе сканує. І, знаєте, наш глядач, він бачить фальш. І тому людина, яка з собою негармонійна, людина, яка щось хоче не те зробити або сказати, ну, вона просто завтра буде нікому не потрібна.
«Tysa 1» – не лише знайомі обличчя та голоси. Це великий згуртований колектив, який щодня спільно працює, аби створити якісний продукт.
Окрім журналістів, це оператори, режисери, асистенти режисерів, звукорежисери, адміністратори, технічна бригада. Ні, телебачення не може функціонувати без цих людей.
Сьогодні у колективу телерадіокомпанії «Tysa 1» свято. Приймають вітання та нагороджують найкращих працівників. Проте не розслабляються і поспішають працювати, аби й сьогодні їх побачили і почули. І попри серйозність фаху, цей процес наповнений позитивом.
Вже декілька днів Ужгородом, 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 Ужгородом.
Василь Губаль зібрав розширену нараду, щоб...
Ослик, хвостик. Ой, ослик, хвостик.
Українська міліція перестане. <clears throat> Всіх автоматично переведуть із... Ще раз.
Можем, да?
<laughs> Подлітаю як до ног. Хорошо, я стою на місці.